Генерал Залужний поки що не визначився, чи буде балотуватися на наступних президентських виборах. Надзвичайний і повноважний посол України в Великій Британії говорить про те, що прийдуть умови, тоді я і буду відповідати на такі запитання.
Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Генерал Залужний – це герой нинішньої російської української війни. Довіра до нього дорівнює довірі Збройним силам України. Довіра Збройним силам України дорівнює довірі Залужного. Залужного люблять, Залужного обожнюють, про нього складають пісні, про нього пишуть книжки. Та й сам він уже пише спогади про російсько-українську війну. Чи готовий він бути президентом України? Я думаю, що Валерій Федорович абсолютно щирий, коли говорить про те, що він цього не знає. Бо як політика ми його не бачили. Ми знаємо лише про нього як про головнокомандувача Збройних сил України. А також про відгуки, які надходять з армійських частин про свого головкома, колишнього головкома. І абсолютно очевидно, що для балотування в президенти України потрібно мати політичні амбіції, потрібно мати свою команду, потрібно мати бачення майбутнього української держави. Та, врешті-решт, треба мати сили, зусилля і фінанси для того, щоб боротися за головне крісло в Україні. Закрита соціологія свідчить про те, що якщо Валерій Залужний буде балотуватися в президенти України у другому турі президентських виборів, він переможе будь-якого кандидата. Чи то буде Юлія Тимошенко, чи то буде Володимир Зеленський, чи то буде Петро Порошенко. І головне, що цю закриту соціологію знають і Зеленський, і Тимошенко, і Порошенко. В нинішніх умовах Залужний мені нагадує Віктора Ющенка зразка 1999 року. Тоді В'ячеслав Чорновіл публічно звертався до тодішнього голови Нацбанку України Віктора Ющенка з пропозицією балотуватися від націонал-демократичних сил на посаду президента України. Тоді Ющенко відмовився від цього. Напередодні було вбито Вадима Гетьмана, його вчителя, і, схоже, Ющенко був по-справжньому наляканий і думав, що політика – це не для нього.
Я думаю, що подібним чином зараз думає і Валерій Залужний, що політика – це не для нього. Тим паче, що нинішня команда Володимира Зеленського робить все для того, аби поставити під сумнів можливість Залужного балотуватися в президенти України. Буквально кілька місяців тому, як твердять у політичних кулуарах, Андрій Єрмак у Лондоні зустрічався з Валерієм Залужним і пропонував йому йти на чолі списку нової партії від Зеленського, яка буде балотуватися на наступних виборах. Валерій Залужний начебто відмовився. Залужному пропонували і посаду прем'єр-міністра в перспективі та інші плюшки поствиборчі. Поки що Залужний взяв паузу. Судячи з того, як він обережно дає відповіді на запитання, чи буде він балотуватися в президенти України, я думаю, що Залужний таки буде балотуватися в президенти України, оскільки якщо б він не думав про це, то він би сказав: я не буду балотуватися в президенти України, мене це не цікавить, я займаюся дипломатичною роботою, у мене є великий досвід керування армією, але президентство – це не моє. Але оскільки Залужний так не говорить, то ми можемо зробити висновок, що Залужний готується до президентських виборів і буде брати в них активну участь. Ба більше, я вам скажу, що у Залужного є великі шанси перемогти на нинішніх президентських виборах. Нинішніх, я кажу, виборах, які можуть відбутися упродовж наступного року. Достеменно поки що ми не знаємо, коли відбудуться президентські вибори. У Залужного іншого вибору немає, оскільки довіра, яка є зараз у громадян до нього, має бути в щось конвертована. І очевидно, що відсутність Залужного у виборчих бюлетенях на президентських виборах звузить можливості українців обирати президента. Ну, давайте візьмемо і подивимося, хто потенційно може балотуватися в президенти України, судячи з тих рейтингів, які ми бачимо зараз від соціологів. Володимир Зеленський, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Дмитро Разумков, Юрій Бойко той же. Ну і ще можуть бути інші кандидати, які потенційно можуть на щось претендувати. Присутність Залужного в виборчих бюлетенях на виборах абсолютно змінює розстановку сил. Вірніше, цю розстановку сил суттєво коригує Залужний, бо Залужний стає лідером виборчої кампанії. Тому Залужний і не поспішає говорити про те, що він хоче стати президентом України.
Яким може бути Валерій Залужний президентом України, я не знаю, відверто кажучи, бо я думаю, що у нього буде достатньо багато викликів у разі обрання президентом України. Йому доведеться відповідати на багато складних запитань, які постануть перед Україною по завершенні російсько-української війни. Ну і, звичайно, найбільша проблема, як утримати Україну в тих кордонах, які будуть зафіксовані на момент укладення перемир'я чи мирної угоди. Ба більше, наступний президент України змушений буде думати про те, як повернути окуповані Росією території, що потрібно робити. Всі ці відповіді на запитання, очевидно, будуть не лише перед Залужним чи Зеленським, а й перед всім українським суспільством. Українське суспільство, вибираючи наступного президента, має врахувати всі помилки, які були допущені під час виборів 2019 року, коли до влади прийшов Володимир Зеленський, і зробити так, щоб ці помилки не повторювалися. Я сподіваюся, що на наступних виборах Україна здобуде достойного президента України, який зробить максимум для того, аби Україна укріпила свої кордони, зміцнила свою оборону і стала однією із найуспішніших країн Європи.